Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History два без модів за острів Святої Єлени. Я собі поставив за мету, ну за умовну мету, захопити всі однопровінціонні острівці. Мені здається, ми повністю пройшлись по Атлантичному океану, окрім Карибського басейну. По Індійському океану, здається, майже пройшлись. Хоча тут все ще є що захоплювати і ще багато захоплювати, по ідеї. Хоч, хоча б це цей острівець і цей. А, це провінція, цей острівець. Це вже не острівець. Тут ще. Це все складно, це все складно, але я розберусь. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, на чому я зупинився в минулому відео. Здається, я покращив населення. А, навіть не знаю. Да, я зупинився, здається, на тому, що покращив населення. І, на жаль, найгірше, найгірше, що могло статись, воно сталося. Я не можу робити ультиматуми. Тобто, гаразд, Індію я поки що не чіпаю, вона занадто велика. Але, умовно, Індонезію можна. Індонезія, перевіряємо, дивимось на тебе. В тебе є однопровінційні острівці. Так, і вас. Раз, два. Це однопровінційний, це однопровінційний. І це. Ти, ти є, маєш прохід. П'ять, вас п'ять. У Індонезії їх п'ять. Сто тисяч. Є. Розподілив. Буду зараз висаджуватись у всі індонезійські однопровінційні острівці. Оголосити. Раз, два, три, чотири, п'ять. І всі, все. Так, у Філіппін є ще однопровінційний острівець, Японія зі своїм, також зі своїми однопровінційними острівцями. Да, це що, Північна Корея. Так, Русня. Тут нема прямого походу. Це окремі острівці. Чи потрібні мені русняві острівці? Блін, знову ж, я що б я б міг ультиматум робити? Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мирна угода? Я не зможу все забрати. Який жах, як мене це дратує. Окей. Зараз зроблю так, щоб міг. Сюди. Ой, сім тисяч викликали, дякую. Все ще не можу, окей. Далі. Так, все ще не можу. Вперед. Блін, дуже багато. Дуже багато. Мене по ітогу вони забрали. Я втратив занадто багато об зараз об, об Індонезію. Це прекрасно. Відправити так. Вони погодились на мирну угоду. Пливіть сюди, моя армія. А, знаєте, що зараз гра зробила? Вбила мою армію. Обожнюю, коли гра так робить. Хм, окей. Філіппіни, твоє населення. п'ятсот тисяч. Який К Н Р? Якого біса? Цікаво, Філіппіни зможуть повернути собі цю провінцію? Окей, Китай поки що забуду про тебе. Північна Корея оголосити війну. Забираю. Вони погодяться, мені більше не треба. Далі, на жаль, русня. На жаль. Оголосити, оголосити. Сюди. Нехай сім тисяч, також у них є острівці ще. Це не рахується за окремий острівець. Ось це однопровінційний острівець, який мені не потрібен, але це, ось це.
І все більше нема одно... А, ось це. По ідеї, більше не має бути однопровінційних острівців ось тут. В північному, так сказати, морі. Чому так сказати? Просто в північному морі. Окей. Зараз розберемось з Русньою. Далі у Японії один острівець, ось цей, однопровінційний. Ні, в них більше одного провінційного. Хоча... Ну це ж не острів. Ні, це тут острів, тут нема з'єднання. І ти. Тут також нема з'єднання. О, це тим більше це моя територія. Окей, Японія. Мільйон населення. Так це за... Треба буде ще виклик робити. Ну нехай. Нічого страшного зроблю. Так, зачекайте, я правильно побачив? А, це окремий острівець. Вперед. Все? Здається, все. Шість. А, мені ще кудись висадитись треба буде. А, куди? Давай сюди висаджусь. О. Я, який жах. Вони мені не дали нормально висадитись. Так, мирна угода. Дякую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це прям жахливі острівці. Але якщо я вже вирішив, то треба. Ой, в мене інфляція. Прекрасна армія. Так, з... скидаю всю свою армію в одну провінцію. Я б таки, щоб зараз перезавантажитись, бо воно рахує, що в мене сімдесят вісім тисяч армії, і мені цікаво, витрати воно рахує на всі сімдесят вісім тисяч. Тому зберегти. Клятий аок зі своїми клятими багами. Ні, все нормально, витрати воно правильно рахувало. Тепер поїхали. Призовне населення. Усюди, де можна десять тисяч і більше викликати, викликаю. Щоб я був впевнений в своїх силах. У, острів Мен, приємно. Приємна несподіванка, що в тобі також тепер можна більше десяти тисяч викликати. Так, все. Все, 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 все. Тепер вас ще б якось зібрати. Прекрасно, вперед. Ой, на мене хтось напав. Ефіопія зі своїми трьома провінціями і Саудівська Аравія зі своїми непотрібними провінціями. Так, є сто п'ятдесят одна тисяча. Цього має прекрасно вистачити на Японію і її однопровінційні острівці. З'їжджаємось всі. Спливаємось точніше. Це все. Японія, перевірка. Так, сюди. Ось так кидаю. Що Японія оголосити. Половину сюди, половину сюди. Сам сюди. Так, і раз, два, три. Все у Японії. Більше не має бути однопровінційних острівців. Так, все. Але мені не вистачить. Чи вистачить очків? Ні, не вистачає. Тому висаджусь сюди, висаджусь сюди. І поки що все. Трохи по Сан-Паулу пройду. Ой, да, В'єтнам. Ти де? Зачекай, В'єтнам. А, ні, не треба. І Ісландія також тебе перевіряв вже. В тебе нема поки що нічого цікавого. Це Японія. Раз, два. До речі, непогані, судячи за все, дуже непогані острівці. Три. Окрім цього, тут навіть порта нема.
Так, далі. Є, ми зібрались. Так, Латвія. Латвія, відчепись. Відчепись. Ультиматум, як хочеться ультиматум кидати. Це тут дві провінції, да. Тут купа провінцій також, тут також декілька провінцій, тут декілька провінцій, ти одна провінція. Ось тут одна провінція. Так, коротше, Австралія. Так, оголосити війну, і тут, по ходу справи, вже розберемось вперед. Зараз візьму всі провінції. Ось тут одна провінція, ні тут. А, о, це одна провінція. Прекрасно. Давай під'їжджаємо і там вже будемо по ходу справи вирішувати, куди висаджуємось. Так, перший острівець є. А, це Нова Зеландія. Зрозумів. І це Нова Зеландія. І це Нова Зеландія. Так, Австралія, я вибачаюсь. А, все, мені тільки той один острівець. Всі інші в тебе двопровінційні. Мирна угода. Забираю, так, так. Нова Зеландія. Оголосити війну, оголосити. Так, ти сюди. Ти однопровінційний. двадцять дві тисячі. Сюди двадцять чотири тисячі, тут дві провінції. Не цікаво. Так, тут одна провінція. двадцять шість тисяч. Нова Зеландія. Ой, як складно з тобою буде. Це Нова Каледонія. Так, острів Пасхи. Нова Зеландія. Все вперед. Давайте розпливемось поки що ось так, а потім ще подивлюсь, де в них лишились. Є, є. Так, це Бразилія. Ось Нова Зеландія. Блін, не зрозуміло, нічого не зрозуміло. Так, це Нова Каледонія. Це Бразилія. Це також Бразилія. О, ось це Нова Зеландія. Ось тут Нова Зеландія. Зараз окей, висадимо сюди, а далі подивимось. Ще раз. О, тепер правильно показуєш. Тут шість і тут два, все. Прекрасно. Ти ж мені віддаси? Ой, дякую. О, Нова Зеландія, з Новою Зеландією тут розібрався, є східний. А, угу. Так, тут дві провінції. Спробую якось армію зібрати тут. Ой, слухайте, я забагато на армію витрачаю. Ой, навпаки, замало. Ну, збільшу витрати на товари. Так, тут дві провінції, тут. Східний Тімору. З ким ти воюєш? З Нова Каледонія. Оголосити війну. І Нова Каледонія оголосити війну. Так, в тебе Нова Каледонія тут дві провінції, тут одна провінція. В тебе п'ять провінцій загалом. Окей, потім розберусь. Спочатку третю частину сюди. Тут у тебе провінція з острівець з однією провінцією і все. Давай Нова Каледонія на цьому. А, ось тут ще два острівця. Все прекрасно. Так. На провінціонні острівці я правильно захоплю все. В тебе більше нема точно. Я десь тут ще в один висадився. Назад, так. Чи це взагалі? Це взагалі якоїсь іншої країни. Так, окей. Від Нової Каледонії мені тільки ось це потрібно. Зі Східним Тімором просто мирну угоду. О, звільнився. Оголосити війну. Є. Забираю. О. Так, по Океанії ми майже пройшли, лишилось тільки два острівця. Ось тут і ось тут. Це два острівця, які належать Бразилії. Королівство Бразилії. Перевірка. В тебе ще тут острівці є, але ти і сам по собі слабкий. Вперед. А. А, ти все ще з США воюєш. І то не твої острівці, а острівці США, окей. У Бразилії ми заберемо зараз швидко два острівця, які... Давай, оголосити війну. Острівець який ось тут. І острівець який ось тут.
Є перший є, другий є. Мирні перемовини, віддай два одразу. Ой, прекрасно, так. На асиміляцію і все, весь, всі. Ні, не всі. Я хотів сказати всі, окрім Карибського басейну, але ні, я пам'ятаю ще про один. Ось тут. Так, це не однопровінціонні острівці, тут все з'єднано між собою, так само, як і ти. Тут два. Канада. Оголосити, оголосити, вистка. Вже ж ви програли. Є. Тепер можна перевіряти теоретично. Дивіться, тут не лишилось жодного однопровінціонного острівця. Да, окрім Карибського басейну. Лишилось, лишилось розібратись. А, ні. Є ще один однопровінціонний, який я на пізніше відклав. Два, я б навіть сказав. Це в Індії і ось тут. Моя армія. Так, окрім Карибського басейну лишилось два. Спочатку йдемо бити Китай, який сам по собі виснажений, тому це взагалі без питань відбудеться. Оголосити, оголосити, висаджусь. Так, забираю. Прекрасно, він погодився. І у Індії це вже куди складніше буде. Індія, п'ять мільйонів. А, треба качнутись. Все, лишилась тільки Індія і США. Дві країнки. До інфляції. Інфляція є, це прекрасно. Все в товари. Так, щоб поліпшити настрій, прибираю податки. І качаємось в населення. Ні. Або так. Я просто подумав, що а ферми. Але нові провінції я зараз, ну, не, я не встигну качнути нові провінції, прям, щоб так, що потрібні будуть ферми. А провінції треба багато в яких ферм побудувати. Так, тому все, не будуємо ферми. Все просто в товари. Так, тут же табір постачання, все прекрасно. Робимо асиміляції трохи. Ой, да, на мене напали. Ісландія з Україною разом. Мирна угода. Так, прекрасно, у мене два і шість мільйона населення. А, це зараз лячно буде йти війною на Індію. Але я це зроблю до інфляції. Так я ж відновив населення, мені є тепер де викликати. Ой, так, все ще нормально, все прекрасно. Та відчепись, відчепіться від мене всі. А, а. Так, інфляція. Менше десяти тисяч я не хочу викликати. Окей, моя максималь... максимум моя перевага в цій війні може бути завдяки тому, що ми, нам достатньо в одній провінції захищатись. Якщо вони не придумають, яка провінція хороша. В плані, в яку бот буде висаджуватись. Так, є, прекрасно. Тепер цю армію ще зібрати треба. Так, прекрасно, все, фу, розкидав. Всі зараз будуть збиратись. Так, на висадку на потрібний для мене острівець я відправив. Так, перевірка. Так, все прекрасно, тільки один острівець. сто шістдесят чотири тисячі. Оголосити, оголосити. Вперед. Так, вони тут викличуть по повній, але це їм не допоможе. Будь ласка, мирна угода. Вони не погодились. Так, на всяк випадок, щоб не пропустити. Давайте половину військ в Мальту. Але сподіваюсь, що вони будуть, як завжди, висаджуватись сюди. Це було б прекрасно, бо ви бачите, скільки в мене тут військ. сто сорок тисяч. Єдине, що я можу побажати Індії, це удачі. У, куди ви пливете? Бачу шістсот. Нащо вам сюди? Тримайте дев'ять тисяч. І не знаю, третю частину звідси. Ні, або... Хм.
Давай сто сорок дев'ять тисяч. Якщо вони перший раз сюди висаджуються, значить і вдругий будуть. Давайте половину сюди. Вдруг вони тепер будуть туди висаджуватись постійно. Ну вони невдало висадились, вітаю їх. Це ще не погоджується. Ісландія. А, Ісландія. І Україна після Ісландії одразу. Так, інфляція, це прекрасно. Бо зараз не буду просто чекати, поки Індія відчепиться від мене, а ще буду качати своє населення. Паралельно. Індія все ще не погоджується. Ти ж в курсі, що я просто зараз сиджу і зростаю? п'ятдесят сім тисяч. Серйозно? Ви тепер сюди висаджуватись будете? Давайте спробуємо забудуватись. Так, В'єтнам відчепись. Японія відчепись. Саудіти відчепіться. До речі, великі саудіти. Там сто тридцять провінцій в них, здається, було. Так, і спробую укласти мирну угоду з Індією. У, погодились. Ви знаєте, що це каже? Лишилось тільки ю ес ей. ю ес ей. ю ес ей. Так, для цього вся моя армія збирається сюди. Цікаво, США також будуть туди висаджуватись? Дивимось. Все, всі зібрались. Все в товари. Прекрасно. Ще трохи відновимось. Є. два і вісім мільйона населення. І зараз буду робити виклик для США. Ой, на мене напали. Японія дев'яносто сім провінцій, Саудіти сто тридцять три провінції і ви чотири провінції. Як ви всі мені набридли. Так, в мене, в мене сімдесят вісім, до речі, провінцій. сімдесят вісім таких собі провінцій. Хоча я міг би ще їх розбудувати. Виклик в усіх провінціях, де більше десяти тисяч пропонують. Так, я сподіваюся, вони все ще з Бразилією воюють. І на мене відволікатись не будуть. Прекрасно. А, да, фух. Ви все ще воюєте з Бразилією. Якось ви дивно воюєте. А, ви тільки почали наново воювати? Вони просто прям по кордонам стоять. Окей, тут однопровінційних нема. Мені треба просто раз ось ці дві провінції. А, три. Ще Коста-Ріка. Вперед. Війська, які я викликав, пливіть сюди. А, тут порта нема. Мене, я викликав десять тисяч провінцій, де нема пор-, порта. Я думаю, чого там вони не хочуть йти нікуди. Нікуди йти не хочуть. Так. Всі якось кудись збираються, якось дивно, але збираються. сто чотири тисячі. Сюди. Тепер триста тридцять три тисячі. Хм, давай третю частину сюди, тому що сюди Індія осаджувалась. сто тисяч нехай тут стоїть, половину в Мальту, тому що в мене там економіка. Все інше буде висаджуватись в США. Хто на мене напав? В'єтнам, як байдуже. Він США неймовірно сильний. Неймовірно, шість мільйонів. При бажанні вони мене рознесуть. Але вони воюють з е, Бразилією, в яких хоча б шістсот тисяч залишилось, хоча б шістсот тисяч. Ай-яй-яй, так, поїхали. Ризикнемо, ризикнемо. Я острівець. Я зможу довго і якісно захищатись. Головне, щоб мені не довелось ще висаджуватись, а мені доведеться ще висаджуватись. Тому що не вистачає. Так, це жах. Це жах. Це найгірше, що могло статись, але нехай. Сюди. Я сподіваюсь, Ось тут вистачить. Скажіть, що так. Фух, прекрасно. Мені треба ось тільки ти, ці три провінції, так? Вони не погоджуються. А, Китай, відчепись. Ну, прибуток від податків. ю ес ей, віддай останні свої три провінції. В світі нема інших однопровінційних провінцій. Ой, однопровінційних острівців. Просто віддай три острівця. Ти ж бачиш, що я все контролюю. Все одно я все контролюю. Чому б не віддати мені? п'ятдесят п'ять відсотків на товари. Можу собі дозволити. США, я взагалі сиджу і качаюсь. Що тобі треба? Що тобі ще треба? Віддай. Є, вони погодились. І я тепер в цьому світі контролюю усі, усі, усі острівці однопровінційні. Нема жодної прові-, о, жодного однопровінційного острівця, який я не контролюю. Здається, нема жодного. Знову ж, типу, Ісландія не рахується, там багато провінцій. І ось такі острівці також, тут дві провінції в цього острівця. Всі однопровінційні контролюю я і при цьому займаю третє місце по силі. По економіці. Ну, фактично економіка, я перше місце, тому що скільки у вас не працюючої економіки? Ху-ху-ху, сімсот шістдесят тисяч тут не працюючі, і тут чотириста тисяч. Тут мільйон не при-, мільйон в цих двох провінціях, мільйон непрацюючої економіки. З двох мільйонів економіки. В них половина економіки не працююча. В той час, як в мене, чи є... А, в мене також є непрацююча економіка ось тут, яку я у США щойно забрав триста тисяч. Тут вже працююча. Ну, тут також трохи не працююча. І тут не працююча. Гаразд. Промовчу. Ох, ну що ж, свою мету в цьому проходженні я виконав. Тому дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!